Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у давній світ, де боги ще ходили землею, а герої творили легенди, які пережили тисячоліття. Це міфи давньої Греції, переказані українською мовою спеціально для вас. Умощуйтеся зручніше. Попереду історія, що досі говорить до нас крізь час. Якщо вам подобається моя озвучка, підтримайте відео вподобайкою, коментарем і підпискою. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам. Походження світу і богів. Спочатку існував тільки вічний, безмежний темний хаос. У ньому було джерела життя світу. Все виникло з безмежного хаосу. Весь світ і безсмертні боги. З хаосу походить і богиня земля, Гея. Широко розкинулась вона, могутня, і дає життя всьому, що живе і росте на ній. А далеко під землею, так далеко, як далеко від нас неосяжне ясне небо, в незмірній глибині народився похмурий Тартар, жахлива безодня, повна вічної пітьми. З хаосу, джерела життя, народилася могутня сила, всеоживляюча любов, Ерос. Почав творитися світ. Безмежний хаос породив вічний морок Ереба і темну ніч Нюкту. А від ночі й мороку постало вічне світло, Ефір, і радісний світлий день, Гемера. Світло розлилося по світу і почали змінюватися одне одного – ніч і день. Могутня, благодатна земля породила безмежне блакитне небо, Урана, і розкинулось небо над землею. Гордо піднялися до нього високі гори, народжені землею, і широко розлилося вічно шумливе море. Мати земля породила небо, гори і море, і немає в них батька. Уран, небо, запанував у світі. Він узяв собі за дружину благодатну землю. 6 синів і 6 дочок, могутніх грізних титанів, мали Уран і Гея.
Їх син Титан Океан, що обтікає, наче безмежна ріка, всю землю, і богиня Фетіда породили на світ усі ріки, що котять хвилі свої до моря, і морських богинь, Океанід. А титан Гіперіон і Тея дали світові дітей: Сонце Геліоса, місяць Селену і рум'яну зорю, рожевоперсту Еос. Від Астрея і Еос походять всі зірки, які горять на темному нічному небі, і всі вітри: бурхливий північний вітер Борей, східний Евер, пологий південний Нот і західний пестливий вітер Зефір, що несе багаті на дощ хмари. Крім титанів, породила могутня земля трьох велетнів, циклопів з одним оком у лобі, і трьох величезних, як гори, 50-голових сторуких гігантохейрів, названих так тому, що 100 рук мав кожен з них. Проти їх жахливої сили ніщо не може встояти. Їх стихійна сила не знає меж. Зненавидів Уран своїх дітей-велетнів. У надра богині землі замкнув він їх у глибокій темряві і не дозволив їм виходити на світ. Страждала мати їх земля, її давив цей страшний тягар, замкнений в її надрах. Викликала вона дітей своїх титанів і переконувала їх повстати проти батька Урана. Але вони боялися зняти руку на батька. Тільки наймолодший з них, підступний Крон, хитрощами скинув свого батька і відняв у нього владу. Богиня Ніч народила на покару Кронові цілий сонм жахливих божеств: Таната – смерть, Еріду – розбрат, Апату – обман, Кер – знищення, Гіпноса – сон з роєм похмурих тяжких примар, нещадну Немесіду – відплату за злочин і багато інших. Жах, чвари, обман, боротьбу і нещастя принесли ці боги в світ, де воцарився на троні свого батька Крон. Зевс. Народження Зевса. Крон не був певний, що влада назавжди залишиться в його руках. Він боявся, що й проти нього повстануть діти і приречуть його на таку саму долю, на яку прирік він свого батька Урана. Він боявся своїх дітей. І наказав Крон дружині своїй Реї приносити йому народжуваних дітей і безжалісно ковтав їх.
Жахалася Рея бачити долю своїх дітей. Уже п'ятьох проковтнув Крон: Гестію, Деметру, Геру, Аїда і Посейдона. Рея не хотіла втратити й останню свою дитину. За порадою своїх батьків, Урана неба і Геї землі, віддалилася вона на острів Кріт, і там, у глибокій печері, народився в неї молодший син Зевс. У цій печері Рея заховала свого сина від жорстокого батька, а йому дала проковтнути замість сина довгий камінь, загорнений у пелюшки. Крон не підозрював, що його шукала дружина. А Зевс тим часом ріс на Кріті. Німфи Адрастея та Ідея леліяли маленького Зевса. Вони вгодовували його молоком божественної кози Амалфеї. Бджоли носили мед маленькому Зевсові із схилів високої гори Дікти, а при вході в печеру юні курети били в щит мечами щоразу, коли маленький Зевс плакав, щоб не почув його плачу Крон і щоб не спіткала Зевса доля його братів і сестер. Зевс скидає Крона. Боротьба богів олімпійців з титанами. Виріс і змужнів прекрасний могутній бог Зевс. Він повстав проти свого батька і примусив його повернути знов на світ поглинутих ним дітей. Одного по одному викинув з уст Крон своїх дітей богів, прекрасних і ясних. Почали вони боротьбу з Кроном і титанами за владу над світом. Жахлива і завзята була ця боротьба. Діти Крона укріпилися на високому Олімпі. На їх бік стали і деякі з титанів, а першими титан Океан і дочка його Стікс з дітьми завзяттям, міццю і перемогою. Небезпечна була ця боротьба для богів олімпійців. Могутні й грізні були їх супротивники титани. Але Зевсові на допомогу прийшли циклопи. Вони викували йому громи і блискавки. Їх метав Зевс у титанів. Боротьба тривала вже 10 років, але перемога не схилялася ні на той, ні на інший бік.
Нарешті вирішив Зевс визволити з надр землі сторуких велетнів гігантохейрів. Він покликав їх на допомогу. Жахливі, величезні, як гори, вийшли вони з надр землі і кинулись в бій. Вони відривали від гір цілі скелі і кидали їх у титанів. Сотнями летіли скелі назустріч титанам. Коли вони підступили до Олімпу, стогнала земля, гуркіт наповнив повітря. Все навкруги хиталося. Навіть Тартар здригався від цієї боротьби. Зевс метав одну по одній полум'яні блискавки і оглушливо гучні громи. Вогонь охопив усю землю, моря кипіли, дим і сморід заволікали все густою пеленою. Нарешті могутні титани поддалися. Їх сила була зломлена. Вони були переможені. Олімпійці скували їх і скинули в похмурий Тартар, у віковічну пітьму. Біля мідних незламних воріт Тартара на варті стали сторукі гігантохейри, і стережуть вони, щоб не вирвалися знову на волю з Тартара могутні титани. Влада титанів у світі минулася. Боротьба Зевса з Тіфоном. Та не скінчилась на цьому боротьба. Гея Земля розгнівалась на олімпійця Зевса за те, що він так суворо повівся з її переможними дітьми-титанами. Вона одружилася з похмурим Тартаром і породила на світ жахливу стоголову потвору – Тіфона. Величезний, з сотнею драконових голів, піднявся Тіфон з надр землі. Диким виттям сколихнув він повітря. Гавкіт собак, людські голоси, рев розлюченого бика, рикання лева чулися в цьому витті. Бурхливе полум'я клубочилося навколо Тіфона, і земля хиталася під його важкими кроками. Боги здригнулися від жаху. Але сміливо кинувся на нього Зевс-громовержець, і зчинився бій. Знову заблищали блискавки в руках Зевса, загуркотіли громи, земля і небосвіт потряслися до самих основ. Яскравим полум'ям спалахнула знову земля, як і під час боротьби з титанами. Моря кипіли від самого наближення Тіфона. Сотнями сипались вогнені стріли блискавки громовержця Зевса. Здавалося, що від їх вогню горить саме повітря.
Палають темні грозові хмари. Зевс спопелив Тіфонові всі його 100 голів. Свалився Тіфон на землю. Від тіла його йшов такий жар, що плавилось все навколо. Зевс підняв тіло Тіфона і скинув похмурий Тартар, що породив його. Але і в Тартарі загрожує ще Тіфон богам і всьому живому. Він викликав бурі і виверження. Він породив з єхидною, напівжінкою, напівзмією, жахливого двоголового пса Орфа, пекельного пса Кербера, лернейську гідру та химеру. Часто хитає Тіфон землю. Перемогли боги олімпійців своїх ворогів. Ніхто більше не міг опиратися їх владі. Вони могли тепер спокійно правити світом. Наймогутніший з них, громовержець Зевс, узяв собі небо, Посейдон – море, а Аїд – підземне царство душ померлих. Земля ж лишилася у спільному володінні. Хоч і поділили сини Крона між собою владу над світом, та все ж над усіма ними царює повелитель неба Зевс. Він править людьми і богами. Він відає всім на світі.